За час боїв в зоні АТО поранення отримав 991 боєць. Це нова статистика від Міноборони. Ще у відомстві порахували, це п'ята частина цих хлопців, і вони мають тяжкі поранення. Вікна побували в одному з найскладніших відділень головного військового шпиталю в Києві. Історії тих, хто був на війні і більше туди не повернеться. Від Ольги Кучер.
Танкіст Дмитро Руснак зі струсом мозку і тріщиною черепа довго відбивається від журналістів, соромиться говорити на камеру. Контрактник, він у цій палаті тиждень, та пройти повз нього не сила. В очі впадає величезний прапор України на стіні.
Нас просто розбили. Три снаряди попало по танку. Ну, екіпаж три чоловіка ж.
Угу. А як решта?
Ну, повезло.
А от за 30-річного Сашка говорить його мама. Вона весь час гладить його по руці і зізнається, досі не знає, де її синові влучив осколок у голову та як йому відібрало праву частину тіла. Сашко за місяць ще не промовив ні слова.
Це його ранили в Рубіжному, Луганська область. Повістка прийшла і забрали його. 12 квітня його забрали. І все. Те, що я знаю, отак, якби він говорив, він би більше б розказав. Він чує, він розуміє все, тільки сказати він цього не може. Воно восстановиться тільки поступово все буде.
Найдовше тут і найважче в товаристві цієї палати Едові. Півтора місяці тому їхній підрозділ рухався колоною, потрапив під обстріл. 19-річному хлопцеві кулями пошматувало шолом, уламок від якого пробив йому голову. Тепер він втрачає зір та слух. Мама хоче завершити лікування за кордоном.
Те, що держава нам предлагає, вона в цій клініці, я не знаю, чи воно це, тому що в нього стався осколок в голові. Обична пластина, та що державна йому не підійде.
У Міноборони кажуть, усіх зведуть на ноги своїми силами.
Волонтери збирають на це кошти, опустивши руки і, як кажуть,
Якщо хтось проситься за кордон, відпустять за однієї умови.
ми кажемо, шановні, от приїжджайте до нас, подивіться на цих поранених, вивчіть їх стан. Якщо ви когось берете і скажете, що от ми його беремо і ми зробимо з нього лялечку, шедевр, будь ласка, забирайте. Але так, щоб забрати і потім так же повернути, сказати, ну вибачте, не вийшло, то такого у нас не буде.
Тим часом у лікарнях по всій Україні лишається понад 500 поранених. І в цій клініці нейрохірургії та неврології головного військового шпиталю під наглядом лікарів зо три десятки бійців. Із них скільки може повернутися знову в зону АТО?
Думаю, что никто. Ранение головного мозга, спинного мозга – это в основном те ранения, при которых уже бойцы, к сожалению, в строй не встают.
Микола Миколайович, старожил відділення, теж не пройде військової комісії. На заваді стануть переламані хребці. Проситиметься у добровільні батальйони.
Я понимаю, что с такой травмой, в общем-то, он только в военное время частично, но я думаю, есть у нас добровольные батальоны, и, в общем-то, мы будем продолжать воевать и давить этих всех.
Ольга Кучер, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ.